Всім привіт! Приїхав, значить, я відзняти для вас демо-поле. О, а тут такий великий вітер. Напевне, прийдеться закруглятися. Перші на демо-ділянці йдуть гібриди від компанії Піонер. Піонер — це перевірена якість роками. Але я чув, мені казали, що він дуже вражається вовчком. Тобто дуже багато вовчка на Піонері. Правда це чи ні, зараз подивимось. І тут треба обов'язково додати, що таке трапляється лише у тих, хто купує у неперевірених продавців соняшник Піонер. І наголошую, що соняшник Піонер можна придбати лише у представників торгових агентів Піонера, бо вони працюють на прямих продажах. Тому знаходьте їх в інтернеті і замовляйте. Поїхали далі. Зараз заходимо в рядок і будемо шукати цей вовчок. Так. Тут немає. Тут також немає. Вовчок заховався. Ну, значить, це невірна інформація. Бо компанія Піонер, значить, гібриди компанії Піонер, вони не пропускають вовчок. Гібрид ЛЕ 119 якийсь низькорослий. Ну, в порівнянні з другими гібридами. Він якийсь низькорослий. Ну, а тут далі це такі перевірені часом флагмани ЛЕ25 під Грандстар. І класичний гібрид, напевно, один з самий найвідоміший — це F66. Ну а далі подивимось на інші гібриди від компанії Вніс. Це якась, напевно, новинка Тіакі, ранньостиглий Су під Грандстар, напевне. Фолк всім відомий, також під Грандстар. Амато під Грандстар також. Варта. Якась новинка.
Вегас, наверное, Лас-Вегас. Тоже під Грандстар. Ну і звичайно, наш гібрид, який ми не перший рік уже продаємо. Клієнти, фермери отримують дуже високий врожай, задоволені ним по співвідношенню ціна-якість. Гібрид під Грандстар 7 раз вовчка тримає. О, ну і самі хороші показники по виходу олії близько 50% і врожайність також на висоті. Ну і так можна подивитися по всім цим по демо-полю, що він теж дуже гарно виглядає. І можна подивитися і на вовчок, не заховався, чи він тут. Сірий вовчок з білим бочком. Ну так не видно. Далі йдемо. Також не видно. Немає вовчка, сірого бочка. А я оце приїхав відзняти відеоматеріал і дощ пішов. Треба тікати звідси. Так що до скорих зустрічей в ефірі.